Фармадол таблетки від головного болю.
Олександра Педана усі звикли бачити на телеекранах, але останній рік він все частіше з'являється в школах, університетах та соцмережах. Олександр активно волонтерить, веде власний освітній проєкт та активно виховує двох дітей. Саме сім'я заряджає його енергією та позитивом, хоча ще п'ятнадцять років тому рідні майже не бачили Сашка. Дружина Інна та донька Лєра бачили його вкрай рідко, тому дівчинка використовувала будь-яку можливість, щоб побути з батьком.
На якийсь момент так я сидів, так собі щось там кімарив чи дивився, може, телевізор. Вона прийшла, вилізла мені на руки. Якось так вона, і воно таке маленьке, пухкеньке, вона там тебе обійняла. Я розумію, боже, як це круто. І як круто, що вона досі до мене ще так ставиться, вона мене любить, незважаючи на те, що я не приділяю стільки часу. І я зрозумів, боже, я ж зараз втрачу весь цей час.
Та мить змусила Олександра змінити свої пріоритети. Родина стала пріоритетом, а кар'єра перейшла на друге місце. Хоча ведучому вдалося майже неможливе – успішно їх поєднувати і навіть стежити за молодіжними трендами в соцмережах.
Get into it, yeah. Pop out with a truck. Get into it, yeah. If you got it.
Зараз Олександр Педан разом із донькою ведуть власний освітній тревел на Ютубі, де розповідають про інститути та університети України.
Випуск. Па-па-па-па. Йо-моє.
Сім'я й досі у Олександра на першому місці. Тим паче, що у дві тисячі шістнадцятому році вона поповнилась сином Марком. Чим нині займається Олександр Педан, як йому вдається знаходити спільну мову з молоддю та чи очікувати на поповнення в родині найближчим часом, дізнаємось просто зараз у студії «Сніданку вихідний».
Перший в сніданку вихідному. Привіт, вітаю тебе.
Привіт, привіт. Радий вас бачити.
Привіт.
Всім привіт глядачам.
Бачиш, скільки про тебе гарного розказали.
Та, та показали мене такого молодого, що я тепер не знаю.
Мусиш все прокоментувати тепер.
Як...
Ну, що є, що, що було, то було в нашому житті.
Це, це на всіх фотографіях себе впізнав, чи це
Ні, ні, там є кілька з, з, з іншого життя точно.
Знаєш, сьогодні день кінолога, ми про це багато спілкувалися, і, в принципі, ти так трішки дотичний, бо ти пройшов ту стадію, коли дарував дитині е, собаку.
Так, я, я взагалі я, я собачник такий з самого дитинства. Я з тих, хто привів собаку додому в дитинстві, і мама мені дозволила. У мене ерделька була, ердель-тер'єр. У мене є вдома собака, їй Лаві, а їй скоро буде дванадцять років, одинадцять з половиною.
Угу.
В неї лишився один зуб.
Ой, хороша яка!
Вона, це такий, знаєш,
бойова?
Лаві!
комок щастя. Вона прям моя. Це ж дівчинка, я альфа-самець в сім'ї.
От, і вона в мене спить на голові в прямому сенсі цього слова.
Але мені завжди смішно було, я думала, що такі собаки даруються дружинам, а дружина потім не хоче вигулювати, і чоловік змушений вигулювати цю маленьку собачку.
Таких, таких я теж бачив у дворі. Вони не дуже щасливі.
Ну, в твоєму випадку це не таке.
Слухай, ну, по-перше, ми ж там всі по-різному ставимося. Ми подарували її доньці на рік навчання. Вона закінчила гарну школу, і ми подарували. Тобто це було вже більше одинадцяти років тому. От, і вона виявилась, ну, це, це щось ми називаємо котопес, тому що всі кажуть, знаєш, Йорк, вони там впаде, лапу зламає. Вона стрибає так, вона спить на подушках. Е, от ми їдемо десь на машині, вона в жінки ось тут сидить. Е, ось тут дивиться вікно, всіх там, <laughs> там ну, там супербойовий пес.
Ну, це тер'єр все ж таки, вони мисливці, так.
Це, ну, вона принаймні думає, що вона собака, знаєш.
Так. <laughs>
А от ми бачили знимку, де ти з іншою собакою, я маю на увазі песа Патрона, не думай, не
Це прекрасно.
А...
Орландо Блума. <laughs> Там ви разом.
Ну, так його ще ніхто не називав.
Це ти перегнув.
Орландо, пробач. А,
Ми трохи позаздрили тобі.
так, ти за Орландо, <laughs> ти за Блума, ти за пса Патрона.
А я і за тих, і за тих.
Е, насправді, давайте швиденько та розповім про цей е, випадок. Ну, ми зараз, я з ЮНІСЕФ Україна об'їздив Україною більше двадцяти міст і ем, відчитав двадцять п'ять нелекцій з дітками на тему мінної безпеки.
Угу.
Mm-hmm. Тобто це мій останній такий проєкт. Бачите, я там розповідаю дітям, що не підходь, не чіпай, телефонуй сто один, головні правила мінної безпеки. І тут до нас приїжджає Орландо Блум і пес Патрон. Причому, знаєш, для наших сучасних дітей я не знаю, хто крутіший, <laughs> тому що ми то виросли на Леголасові, але пес Патрон то легенда жива.
Так, абсолютно.
От, і ми класно поспілкувалися, він теж нагадав діткам правила мінної безпеки, ми пофоткались. Він сходив на нашу локацію, тому що ми привозимо, ну, ми, ми робимо, я, я дітям читаю не лекцію, ми так називаємо, ну, тому що я не справжній лектор і тому що хочеться таку серйозну інформацію подавати.
Угу. І не хочеться бути занудним до дітей.
Трошки легше подавати.
Так, легше подавати.
Угу.
Тобто в мене там, ну, насправді ви будете здивовані, наскільки діти знаються на вибухових приладах і так далі.
Угу.
Тобто я їм показую, наприклад, там інтерактивні штуки, знайдіть тут чотири вибухових прилади. І вони там, це розтяжка, це граната, це міна.
Вау.
І добре, що вони це знають наразі.
Так.
Ну, ще там рік тому ми розуміли, що це інформація, яка їм не знадобиться, а тепер вони мають це знати.
Обізнані.
І ми з ними серйозними темами, я їм розповідаю про мої поїздки на схід, про те, як я бачив, як насправді що відбувається після вибуху міни, як перевертаються ці джипи, як бляшанки і так далі, щоб вони розуміли серйозну небезпеку для себе.
Угу.
двадцять п'ять таких івентів, це останній був в Ірпіні. І тут виходить Орландо Блум. <laughs> Ну, я знав?
Для тебе це теж було подивом?
Ні, я знав, я знав.
А.
Ну, я ж, ну, це ж, це ж мій івент. <laughs> Ну, як наш.
Ну, Бог його
Наш, це наша громадська організація YouMind і ЮНІСЕФ. Тобто це от прям ми об'їздили Україну в, от, в прямому сенсі з сходу на захід, там з Чернігова до Одеси і зі Львова до Павлограда Дніпропетровської області. І, ну, бачили безліч дітей, третину провели в укриттях.
Угу.
Частина там, наприклад, двадцять, що це було, двадцять другого листопада, здається, коли останній блекаут такий був, то ми прям в греко-католицькому храмі е, в укритті були під час блекауту, співали з ними пісні і так далі.
Угу. В укритті чи... А, в храмі. Угу. Але головне, що це дієво, і ти бачив по дітям, як вони стають обізнанішими, а значить, і
А як, як
П'ять
безпека є.
взагалі...
тисяч дітей.
Так, чудовезно.
І, і ми з ними тет-а-тет спілкувалися, розумієш?
Як е, Орландо е, в спілкуванні?
О, англійською. <laughs> Українську ще не вивчив кілька слів. От, але він, він простий, цікавий, е, ну, ну, прикольний, мені
А, мама приїжджає.
Ні, ну а він свідомий взагалі, що тут відбувається?
сподобався.
Чи для нього це просто, знаєш, як, як акція якогось такого, ну, знаєш, вселенського масштабу, та?
Привезли і завезли.
Ну, я думаю, що, знаєш, він, вони не до кінця... Ні, ну, для них наважитись сюди приїхати, ти розумієш, якщо у вас є знайомі десь за кордоном, навіть наші, які виїхали, вони сюди бояться до кордону під'їжджати, ви розумієте?
Це правда, так.
Тобто наважитись сюди приїхати ще й в Ірпінь, і там на такі масові заходи і так далі, то, то для мене це вже честь.
Угу.
А, він, він в адекваті, я, я не знаю, ми багато не говорили, тому що він теж зайнятий, в нього такий щільний графік, як нашого президента, напевно, що з яким вони і зустрічались.
Угу.
От, тому, ну, дітей він був радий бачити. Пса патрона теж. <laughs> От.
Ну, чудово. Головне, що всі отримали позитивні емоції. Хочеться далі перейти вже до твоїх дітей. У вас був дуже крутий проект зі старшою донькою, з Лєрою, про університети. Зараз вона студентка, і ми обіцяли, що пригадаємо це студентське життя львівське. Саме у Львові вона навчається. Ти вже нам розкрив цей секрет.
Так. Так, дивіться, я сьогодні, вибачте, я, я ніколи не ношу такі спеціальні бренди, але я сьогодні в універчику, та.
А, універчик професії.
І ви там з Лєрою, так.
Так, і це, власне, про наш проект. Зараз ви можете подивитись. Ми, о, да, бачите, це наш такий мерч ми даруємо студентам або нашим глядачам, які є активними, тому що ми максимально хочемо залучити абітурієнтів, щоб вони просто подивилися те, чого раніше не було.
Універчик.
Знаєш, не те, що я...
Щоб у них була можливість зазирнути в університети зсередини. Це надзвичайно важливо для кожної людини, хто обирає.
Для обрання майбутнього, так.
Скільки з вас, от скільки ви відвідали університетів на день відкритих дверей, коли вступали?
Жоден.
Ну, я два.
От один.
Я був в Політесі і в універі. Ну, у нас було два таких, ну,
Політех і універ, це
Я навіть не, я
Франка.
різні універи.
навіть не знала на той момент, що є дні відкритих дверей, що можна
<laughs> Ні, два різних.
Так я не знав, нас просто класом зібрали, кудись привезли, ми походили і, і,
відвідати.
І нічого не зрозуміло.
і нічого, звичайно. І туди, звичайно, я не вступав.
А ми розкриваємо цю кухню повністю. Тобто ми реально приїжджаємо в університет, в нас гід-студент, який там навчається, розповідає про свою спеціальність. Ну і в другому сезоні, це вже другий сезон, обидва ви можете знайти на YouTube-каналі «Педан може». Другий сезон ми взагалі зробили інший орієнтир, тому що ми зрозуміли найголовнішу проблему сучасної освіти, вищої, зокрема. Це те, що діти мають обирати спеціальність, а тоді вже університет.
Угу. О, це дуже круто.
Ти розумієш?
Угу.
Не просто там я хочу йти в національний університет. Яким ти будеш? Націоналістом? <laughs> Розумієш?
А чия це була ідея в свій час, Лєра чи твоя?
О, пф, я не знаю, якась, ну, спільна команди. У нас є команда, яка...
Команди, бо ви почали думати про майбутнє і так обирали.
Ну, ти знаєш, ми з командою зібралися, у нас є команда Педан Бюро, ми зібрались, і ми в якийсь момент зрозуміли ще до війни, там за рік-два, що ми хочемо робити щось корисне. Тобто використати мої соцмережі, ну, в мене ж, бачиш, там багато було всякого різного раніше, е, коли я входив в YouTube, а потім ми зрозуміли, що хочеться робити корисне для дітей, для цієї аудиторії, яка сидить в YouTube.
Угу.
І почали переорієнтовуватись. Ми зрозуміли, освіта логічно, тому що в мене, ну, як виникла ідея?
Ідеально. Угу. Це те, тим, чим живеш зараз, да.
Та, Лєра вступала.
Так, абсолютно.
І вона не знала, куди вступити. І я, як батько, не міг їй порадити.
Це було максимально органічно.
І ми зробили таку історію.
От Лєра вступила в університет. Які її зараз враження? Що вона тобі розповідає?
Слухай, вона кайфує. Ну, по-перше, знаєш, тут я трошечки теж собі...
Нагадай, де вона вчиться?
Лєра навчається в Українському католицькому університеті на спеціальності соціологія. Причому можете глянути цей випуск, там дуже цікаво, тому що Лєра ще мені, як батькові, ми, ми підняли цей конфлікт батьки-діти. Вона мені, як батькові, розповідає і пояснює, що таке соціологія. Бо як батько, ти би що спитав свою дитину?
Угу.
Хто, ким ти будеш?
Ким ти
Та, ну ким ти, де, да,
Ким ти будеш,
будеш, да.
Хто
зрештою,
що ти,
такий соціолог?
зрештою?
ким ти будеш заробляти? Чим
А що ти будеш
Ходи...
ти будеш
Ні, моя б
заробляти?
заробляти?
мама сказала, ти що будеш по квартирам ходити і питати, скільки у вас живе?
О, так само, ну, приблизно і я реагував, і вона мені пояснювала, що вона потім може бути, працювати і в телесфері, і в маркетингу, і в рекламі, і де завгодно.
Та. Я,
Тобто, ну, зараз по-іншому до цього ставляться. І Лєра дуже кайфує, насправді, від навчання, тому що, ну, по-перше, вони навчаються в офлайні.
ну,
І це дуже важливо.
Це так.
Якщо є можливість зараз дітям навчатися в офлайні, це must have. По-друге, ну, це дійсно сучасний, крутий виш. Він е, приватний. Е, це греко-католицька церква його відродила, тому що йому безліч років.
Угу.
От, е, і, але там і класні викладачі, там класні підходи. В неї такий гуртожиток, в якому я б сам хотів жити. Це одна з наших функцій. Ми, до речі, в випусках показуємо не тільки університет, потім ще показуємо спеціальність. І бажано, щоб студент, якийсь, який вже навчається на другому, третьому, четвертому курсі, показує там, що він айтішник, веде нас в ай ті-компанію і розповідає всю правду,
Це круто.
Угу.
скільки заробляє айтішник, а чи одразу тобі оце бабло сипеться, знаєш, на голову, чи все ж таки чотириста доларів на початку тобі максимум, що дадуть, а далі треба працювати.
Це круто. Рости і працювати.
Угу.
І так далі. Гуртожитки, життя в місті, наскільки місто адаптовано для студентів. От ці оці нюанси в одному випадку.
Ну все, в тебе вже є сто відсотків нові підписники, які пірнають, бо цією темою живуть.
Клас. Я сподіваюся,
А, ти інший тато з сином. Ти більше часу йому приділяєш, ніж Лєрі в свій час.
так.
Це виховало тебе?
Каюсь, так. Е, тому що з Лерою в мене дійсно був період, коли я працював і в підйомі, і там і камеді було, і, розумієш, ну, кар'єра. Я десь розумію батьків, чоловіків, які, типу, кар'єристи і так далі, але я просто хочу до них звернутися і сказати, е, насправді ви можете втратити найважливіший час в вашому житті.
Тобто, якщо ви втратите цей момент, коли ви е, ну, не станете друзями з вашими дітками, то в майбутньому вони до вас потім не прийдуть. Це треба зловити десь, ну, в ранньому віці. І от я це відчув з Лєрою, але там їй було три десь і так далі. А з Маріком то вже, знаєш, дитина в тридцять п'ять, вибач, це вже щось інше. Це, це знаєш, ще одна порада молодому поколінню.
Так, це свідомо.
Sorry, може буду непопулярним, але це точно там е, розбиває всі радянські міфи. Я вважаю, що народжувати треба дітей, коли ти готовий. Морально, психологічно і навіть фінансово. І чоловіки, на жаль, дорослішають в цьому плані трошечки пізніше, ніж дівчата, тому що у вас материнські інстинкти. І тому...
Але ще дуже круто, що ти в своїх тридцять п'ять не почав історію з нуля, з нової сторінки, а народив другу дитину з першою, з єдиною дружиною.
А, та, ну це...
Це надзвичайно важливий момент, бо часто чоловіки...
З першою єдиною, просто з
Так, я
Ну, в мене
єдиною. Поки що давайте з
просто...
з єдиною,
єдиною. Давайте не
Ну, тобто з
першою
будемо.
єдиною. З першою єдиною.
єдиною. У нас двадцять років в цьому році.
Ну, це важливий момент. Це прекрасно, ми вас вітаємо.
двадцять років сімейного життя.
Я вважаю, що це цінно, це дуже так, знаєш, це потрібно оберігати і е, про це теж варто розповідати. Ну, а наскільки ти сучасний тато, наскільки ти знаєш всі ці модні слова, тренди і тому подібне, будемо перевіряти за мить у нашій студії.
Я думаю, що ця людина нас переграє просто.
Ні.
Може бути. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Олександр Педан, а і ми тут уже і дітей, і школи, ну, одне словом, розмова за життя. Але обіцяли вам трішки гри, щоб перевірити Сашка, наскільки він в тренді, знає сучасні слова.
Ну, давай, давай.
Сценарій дасте чи ні?
Я не, я не наважилася навіть читати, <laughs> скажу що.
Давай так, так, а чого тільки Сашка?
Ти
Тут
Я тобі буду
наймолодший, кажи.
я, я якраз включусь.
підкидувати цей.
Тут і Ігор може підключатися, і Валя, давай.
Я, ні, я, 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 я слово TikTok тільки
Ігор сказав, що буде їсти.
А ти хочеш рот собі зайняти, щоб не відповідати?
недавно вивчив. Ні, я просто буду пригощатися.
Це, це офсайд.
Давай.
<laughs> Зараз.
Добре, добре. Ну, значить, перше питання.
Давай.
Що гірше? Що гірше?
Так.
Крінж чи рофл?
Е, рофл – це з когось, типа, рофлити з когось, а крінж – це, це типа, той, що... Ну, крінж я вважаю гірше, тому що крінж – це, типа, ем, як тобі сказати, це не, ну, це то, що я інколи робив в першому сезоні «Універчика», коли намагався бути ютубером, а не вмів це робити.
Ага.
Знаєш, коли ти намагаєшся увійти в дитячу тусовку, але ти реально крінжовий, як то вони кажуть.
Д- Давайте так. Для... Це іспанський сором.
Ну,
Та, о, о, іспанський сором, точно.
Це грубо...
Це прям фейспалм.
Так, а рофл це, по суті, з когось
так що гірше?
З когось сміятись.
сміятися. З когось сміятися.
Крінж.
Крінж.
Крінж, крінж.
Крінж гірше.
Молодець.
Крінж. <laughs> Далі у нас є, є декілька фотографій, і треба буде е- визначити, що смачніше. Значить, у нас є, тут я сам не в темі, Моті, Раф, Нісуаз, Капібара чи Бамболіні.
Отуди. Десь тут має бути. Ой. <laughs> Та покажіть уже нарешті рофи, капібари, камболі.
Та, та ні, якщо покажуть, я зрозумію, що з них...
Да, да.
Ні,
Окей, тоді по назвам.
А,
ні, я
По...
не буде показувати.
маю вгадати, а тоді покажу.
Да.
Дивіться, моті – це японський десерт з, з рису, тонкого тіста рисового, і
Моті.
Рисового тіста, крем-сир.
там далі всередині може бути щось, да, крем-сир і ще щось.
Ага, Раф.
Раф – це, напевно, що напій якийсь, е, там, напевно, що молоко, кава.
Ось патрон що робить.
На вершках.
Раф, раф.
Раф, раф.
Е, нісуаз.
Нісуаз – це салат. Е, Причому класний, це салат, в якому це і суп, і борщ, і третій компот, тому що він великий. Там зазвичай є і помідори, і, і навіть може бути тунець, так, туна.
Капібара.
Капібара. Капібара. Це тварина така, яка в, десь в- взагалі вважається твариною, не твариною.
Так. А бамболіні?
Ну і останнє.
А бамболі-
Тут не підкажу.
Може, якийсь коктейль, я чорт його знаю, бамболіні. Ну, тут я вже, мені теж сорок один.
Що смачніше?
А, ну я за Мотті.
Можливо, можливо.
Ну, мені смачно.
Давайте подивимось.
Так.
Покажіть, що таке бамболіні.
Да. Ще хоч щось покажіть.
Так, оце моті.
Оце моті, так, так, це моті.
Це моті.
Хоч щось покажіть.
Це смачно, але насправді не всім подобається. Раф для тих, у кого лактоза засвоюється.
Ну, це нісуаз, так.
Нісуаз. Не суп. Капібара.
Капібара – це ржака ржачна. І, напевно, що бамболі...
Ну, схоже на нутрію нашу.
А,
А, так це пончик з начинкою бамболіні.
По суті, так.
пончик, якийсь пончик з начинкою? Ну, кому що?
Ну, да.
Я за моті.
Так.
Моті, більш healthy.
Замоті, все, замоті. Добре, далі у нас таке...
Ми ж на спорті.
А Ігор молодець, він не відповідає, він класно підтримує.
Ні, ну так він бажило, він просто бажило.
І...
Розумієш, він тягне нас сьогодні в кінці програми, просто витягує.
І це прекрасно.
Все, добре.
Ігор читає Вікіпедію зараз вчиться.
Чи, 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 як то, чіз-бурбон?
Чізбурбони.
Чіз-бурбон. Чіз-бурбони ми приготували сьогодні, вигадала назву теж.
Чізбурбон.
Ну це суміш сінабонів,
Чіз-бурбон.
А, і сиру.
тільки з м'ясом і сирним соусом.
Але з м'ясом і сирним соусом.
Нічого собі.
Я хочу нагадати, що завтра наші колеги Людмила Барби, Барбіра, Руслан Сенічкін, Юра Горбунов будуть в студії, будуть піднімати важливі теми ліків.
Ти що, Горбунова забула тільки що чи що?
Ап...
Ти серйозно, на, на плюсах забути Горбунова?
Ні, ти так не натякай. Ти так не натякай. Ну і, звичайно, будуть зустрічатися з міністром охорони здоров'я, вирішувати і з'ясовувати важливі питання, щоб черг більше в Україні не було.
Ох, є, є рецепти. Це пекельна тема. Чекайте завтра.
Аптеки і рецепти, продовжуйте цю тему вже далі в соцмережах, підтримуйте наших ведучих і ведіть діалог.
Ой.
До зустрічі!
Па-па.
Дякуємо вам.
Папа! То це можна їсти, чи це,
Це
Да, їж, бери,
чи то
треба їсти.
бери, їж, бери.
Та їсти, їсти на здоров'я.
декорація?
Ні, їж, їж.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.